Дитячий одяг Primark, наповнення коробочки на 20 кг. Такі теплесенькі рукавички, лосинки теплесенькі, ось іде такий кожушок. Далі спортивні теплесенькі штанішки, теплесенький світшотик, така сорочечка муслінка, сарафанчик. Тут іде комплект, набір лосинок. Знову ж джинсовий сарафанчик, ось така класна м'якесенька кофтинка, штанішки спортивні тепленькі, джинси, така класна гарна модель. Далі ось такі трикотажні, піжамний набір, регланчик, джинсики, штанішки трикотажик, теплесенькі джинсові, такі велюрочка м'якесенькі домашні, худі теплесенька, лосинки ось такі теплесенькі, тонші. Далі ось такі штанішки теплесенькі в рубчик, костюмчик, така теплесенька кофтиночка, така також теплесенька, лосинки. Тут іде також комплект такий лосин. Тут іде така вітровочка водонепроникна, на флісику серединка, худі баєчка, домашні штанішки, і регланчик, спідничка. Далі худі знову баєчка, така сорочка котон, спортивні баєчка, також іде ось такий світшот баєчка, тут ідуть такі регланчики м'якесенькі, костюмчик спортивний баєчка, також штанішки спортивні баєчка, лосинки, тут ідуть лосинки, регланчики, світшотик, баєчка, такі теплесенькі лосинки, регланчики, такі трикотажик, лосинки, шапулечка, регланчики, така теплесенька кофтинка, спідничка, ось така йде худі баєчка, регланчики, шапочка, також такий теплесенький іде набір, світшот баєчка, лосинки, теплесенька кофточка, дуже гарне наповнення ящичка, ось іде така сорочка джинсова, також баєчка, штанішки. Так, тут новорічні кофтинки теплесенькі, різна вікова категорія 13, 14, 12, 13, 7, 8. Також теплесенькі лосинки. Ой, який гарненький халатик. Лосинки також на кожушку. Також лосинки на кожушку. Термо. Так, що тут у нас іде? Чоловічки, тут ми бачимо Чоловічки. Чоловічки у нас ідуть на довгий рукавчик. Боді також на довгий рукавчик. Боді, боді. Світшот баєчка. Також світшотик баєчка, так знову ж різна вікова категорія. Знову ж світшот баєчка, також різна вікова категорія. Лосинки, кожушок. Тут у нас іде піжамний набір, тапульки. Також піжамний набір, колготочки, базові ось такі футболочки, також різна вікова категорія. Тут у нас ідуть маєчки натільні, також різна вікова категорія. Також футболочки такі білесенькі, базові. Тут білизна, ось білизна, і боксерочки, і трусики, і хлопчики, і дівчинка, колготочки. Ось також колготочки, також на різний вік. Шкарпеточки, трусики. Ось також тут ідуть у нас піжамки, колготочки, піжамки ж знову. Дивіться, такі комплектики дуже гарні. На довгий рукавчик. Ось такі дуже красиві йдуть мокасини. І що тут у нас ще? Шкарпеточки. Шкарпеточки.